Міський голова Тернополя Сергій Надал, що днем раніше заявляв про відсутність необхідності вводити жорсткі обмеження у місті, заявив, що сценарій запровадження локдауну все ж розглядається. Джерело: Надал у Фейсбук. Деталі. За словами мера Тернополя, міські чиновники вже не виключають, що після свят кількість заражень COVID-19 може зрости. І в такому разі все ж доведеться вводити карантин. Він додав, що буде дослухатися до рішення Кабінету міністрів. Пряма мова. Коронавірус має властивість швидко поширюватися. І ми вже не виключаємо зростання кількості хворих. Після новорічних та різдвяних свят динаміка захворюваності може знову стати загрозливою. Тому ми постійно консультуємося з нашими медиками, вірусологами, з відділом охорони здоров'я, готові вжити всіх необхідних заходів у разі, якщо буде загроза здоров'ю та життю тернополян. Я не боюся приймати важкі, але правильні рішення, якщо в цьому є об'єктивна потреба. Якщо протягом наступних днів відбудеться зростання кількості хворих, ми призупинимо рішення комісії і Тернопіль перейде в режим жорсткого карантину. Всі рішення, в тому числі й рішення щодо зміни карантинних обмежень, у Тернополі приймаються комісією з надзвичайних. Опубліковано Сергієм Надалом четвер, 7 січня 2021 року. Нагадаємо, мер Тернополя Сергій Надал в інтерв'ю місцевому телеканалу заявляв, що у місті вирішили не вводити посилений карантин, який запроваджується по всій країні з 8 січня. Він зазначив, що комісія по надзвичайних ситуаціях прийняла рішення не вводити додаткових обмежень і відповідне рішення уже підписане. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко також виступив проти запровадження локдауну, який діятиме по всій країні. Із 8 по 25 січня по всій Україні запроваджується посилений карантин, який, зокрема, передбачає низку суттєвих обмежень роботи закладів торгівлі.